То, що я бачу,
Як розпочнеться навчальний рік у Харкові, з чого складатиметься комбінована форма та чи можна облаштувати класи в укриттях? Ця тема турбує всіх батьків школярів. Особливо гостро питання стоїть для першокласників, діляться матусі майбутніх школярів.
Перше, я переймаюся те, що в мене дитина йде в такий незвичний час у перший клас. <laughs> Це дуже важко. Що для дитини, то й для нас, батьків. Дуже б хотілося, щоб зробили такі умови, щоб дітки наші навчалися у колективі, щоб це було вчитель, щоб це було один на один з вчителькою, щоб це і їм було комфортно, і нам.
Але
Таким безпечним місцем якраз і має стати метро. Людмила, як і інші батьки, каже, підтримує рішення влади.
Я вважаю, що це не так є погано. Якщо це організується, наприклад, виїзд зі школ організовано, будуть вчителі, будуть помічники, я не буду турбуватися, тому що це буде метро, безпечне місце. І я вважаю, що це дуже добре.
Ми за офлайн і за метро ми також тільки за. Ми місто не покидали, тому я вважаю, що дитинка хоч трішки якось спілкувалася зі своїми ровесниками. Для мене це важливо.
Матусі кажуть, спілкування з однолітками, вивчення уроків під безпосереднім контролем вчителя вкрай важливо для першачків. І переважна більшість хотіла б, щоб їх діти вчились офлайн.
Комфортніше, звісно, офлайн, тому що дитина йде в перший клас, щоб вона взагалі розуміла, що це таке, як вчитися, як з дітьми поводитися і так далі. Заповнила я також заяву на офлайн форму. Мені подобається ідея з метро, так, тому що це безпечно. І у дитини буде можливість з дітьми вчитися.
Мер розповідає батькам, як саме буде створено простір для навчання.
ми відгороджуємо все так, щоб не змішувати пасажиропотік. У нас є пасажиропотік, і людей більше становиться в місті Харкові. І пасажиропотік ми повинні зробити таким чином, щоб не заважати пасажиропотоку, але навчати дітей як у звичних класах. Так воно і буде. Ми створюємо такий безпечний простір у метрополітені. Крім цього, там буде виконано по усім нормативам щодо рекуперації воздуху, обміну, щодо туалетних кімнат, гігієни, безпеки, бо там не буде того, що дитина може прийти і потрапити на платформу. Крім цього, освітлення, це дуже важливо, бо можна відвести дитину, а потім лікувати очі. Тому всі ці нормативи будуть такими, як повинні бути. Крім цього, шумоізоляція. І це все ми робимо.
Тому, хто буде бажати, ми нікого не примусуємо. От як ви будете бажати, так і буде.
Харчування учнів, підвезення до локації – всі ці питання обговорили з батьками тепер із Слобідського району. Ігор Терехов також підкреслив, що місто візьме на себе всі витрати, пов'язані з облаштуванням класів у метро. А дослухаючись до питань та пропозицій батьків, зауважує мер, з кожною такою зустріччю все чіткіше вимальовується план організації навчального процесу. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко. Харків. Новини.
І так буде.